Продати нирку за заміну мастила цілком реально, якщо ви живете в США. 150, 200 та навіть 300 доларів — саме стільки влетить вам, якщо ви заміните мастило в США. 50 баксів на саме мастило, 100 за роботу, плюс податки та фільтри. А якщо у вас авто преміум класу, готуйте 350 плюс. А тепер переміщаємось в Україну. Тут та ж сама процедура обійдеться в 50-70 доларів з усім. Мастило, робота, фільтри і ще залишки масла вам віддадуть. В США залишки йдуть в подарунок сервісу. У США робота автомайстрів, малярів, електриків, механіків оплачується погодинно. І ціни у порівнянні з Україною просто космічні. Тому ремонт авто вам обійдеться. Заміна бампера від 1000 доларів, фарбування деталі 500-1500, заміна ходової від 3000 доларів, серйозний кузовний ремонт 5, 10 або 15 тисяч легко. І тут страхові компанії вмикають калькулятор і розуміють, що віддати авто на аукціон значно вигідніше, ніж ремонтувати авто у себе. У нас та ж сама робота обійдеться в 2-3 рази дешевше, а якість така ж, а інколи навіть краще. Якщо ви бачите авто із США, знайте, воно тут не просто так. А скільки ви останній раз віддали за ремонт?